Привіт! Цього тижня стало відомо про цікаву розробку, що потенційно дозволить полегшити побудову першої бази на місяці. Також знову сталися певні невеликі рухи в напрямку вирішення проблеми темної матерії. А ще науковці знайшли дивну планету, поведінку якої вони не можуть ніяк пояснити. Але перед тим, як почати, я зроблю дуже важливу справу і подякую підписникам, спонсорам на Ютубі, меценатам на BuyMeACoffee та Патреоні. Адже саме ви мотивуєте, надихаєте та матеріально допомагаєте створювати новий контент. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати канал, всі посилання ви знайдете в описі до відео. Всесвіт наживо, двадцять восьмий випуск. Наразі США та Китай планують створити свої бази на місяці вже на початку дві тисячі тридцятих років. Тому вчені всього світу активно працюють над тим, щоб створити джерела енергії, які дозволять астронавтам перебувати на місяці тривалий час. Місяць сам по собі містить багато цінних ресурсів, які можна використовувати для сучасних технологій. А ще супутник Землі є своєрідним трампліном для перших пілотованих польотів на Марс. Проте при всіх своїх перевагах місяць – це дуже складна планета. На нього навіть сісти проблемно. Більш детально про це ви можете дізнатись у відео за посиланням у правому верхньому кутку. А ми продовжимо. Отже, одною з головних проблем в побудові бази на місяці є дуже агресивне навколишнє середовище. Зокрема, дуже низька температура. Так, у деяких частинах місяця температура може опускатися до рівня мінус двісті сорок вісім градусів Цельсія. Адже тут немає атмосфери, яка могла б утримувати тепло. Тепер же стало відомо, що вчені з університету Бангора створили ядерні паливні елементи, які можуть стати джерелами енергії для майбутніх баз на місяці. Таким чином, як вважають вчені, можна забезпечити довготривалу присутність астронавтів на супутнику Землі. Дослідники сподіваються повністю протестувати нове джерело енергії протягом наступних кількох місяців. Вчені вже відправили ядерні паливні елементи для випробувань компанії Rolls-Royce, яка створила ядерний генератор енергії, і ці елементи можна використовувати для його живлення. І, звісно, про цю розробку я також розповідав, але не в відео, а в одному з минулих дописів. Але трошки нагадаю зараз. Генератор являє собою портативний пристрій розміром з невеликий автомобіль, який можна відправити на ракетні носії на місяць. Вчені вважають, що цей генератор буде повністю готовий до роботи вже до дві тисячі тридцятого року, і його зможуть використовувати астронавти. Хоча науковці вважають, що такі ядерні генератори можна буде використовувати і на Землі, наприклад, у зонах стихійних лих, коли немає можливості підключитися до електроживлення. Також дослідники з університету Бангора працюють над створенням термоядерного двигуна для космічних ракет, які зможуть доставити астронавтів на інші планети Сонячної системи за короткий час. Наприклад, на Марс із нинішніми технологіями потрібно летіти понад дев'ять місяців, а новий ядерний двигун дасть змогу скоротити цю подорож до чотирьох місяців.
До речі, мирний атом потенційно допоможе нам зробити ряд відкриттів, зокрема щодо суті темної матерії. Група вчених з Великої Британії представила нову статтю, яка скоро буде опублікована у виданні New Journal of Physics. В ній йдеться про те, що вже запущено реалізацію нового наукового проєкту, в межах якого за допомогою атомного годинника вчені хочуть розгадати природу темної матерії і відкрити нову фізику. Неймовірно точний годинник використовують для пошуку невідомих поки що дуже легких частинок. А тепер до подробиць. Якщо вченим вдасться виявити поки що невідомі дуже легкі частинки, з яких, можливо, складається темна матерія, це очевидно призведе до одного з найбільших відкриттів сучасності. Темну матерію неможливо побачити, адже вона не вступає у взаємодію з електромагнітним випромінюванням і взаємодіє лише з гравітацією. Ця речовина становить приблизно вісімдесят п'ять відсотків маси Всесвіту. Але про її існування можна судити тільки з того, як вона впливає на рух галактик і зір. Вважається, що темна матерія складається з дуже легких і невідомих поки що частинок, які не описує стандартна модель фізики елементарних частинок. Тобто ці частинки є частиною нової фізики, яка може пояснити, як темна матерія з'єднується зі звичайною матерією. Для того, щоб виявити ці частинки, що дасть змогу зрозуміти природу темної матерії, вчені вирішили використовувати надточний атомний годинник. Згідно зі звичайними законами фізики, будь-який годинник має завжди йти з постійною швидкістю. Але нова фізика може призвести до того, що відбудуться крихітні зміни в цьому русі, які можна помітити тільки в атомному годиннику. Атомний годинник вимірює час за допомогою атомів, які мають два стани потенційної енергії. Коли атоми поглинають енергію, вони переходять у вищий енергетичний стан. Коли відбувається звільнення енергії, атоми повертаються в нижчий енергетичний стан. В атомному годиннику для точного вимірювання часу використовують швидкість змін, що відбувається під час переходу з одного енергетичного стану на інший, або резонансну частоту. За словами вчених, темна матерія може складатися з дуже легких, невідомих науці частинок, які дуже слабко взаємодіють зі звичайною матерією. Якщо це правда, то темна матерія поводитиметься як хвиля, яка взаємодіє з електронами і протонами в атомах. Саме ця хвиля змінюватиме рух атомів, який можна помітити в атомному годиннику. Коли потенційні частинки темної матерії зіштовхуватимуться з протонами та електронами, то це призведе до зміни в часі фундаментальних постійних Всесвіту. Але до цього ще далеко. Тому ми перейдемо до більш цікавих загадок Всесвіту, які потенційно можуть бути розгадані вже найближчим часом.
Зовсім недавно вчені знайшли дивну планету, схожу на Нептун, а вже через зовсім короткий проміжок часу було виявлено нову кам'янисту екзопланету, яка за розмірами також нагадує крижаного гіганта. Вона має величезну масу, дуже високу густину, але при цьому в неї дуже тонка атмосфера. Але насправді такого не може бути, і вчені не розуміють, як ця планета зменшилася в розмірах. Хоча є деякі припущення. На сьогодні астрономи виявили всього кілька планет, що за розмірами нагадують Нептун, та які обертаються дуже близько навколо своїх зір. Чому їх так мало було виявлено в космосі, поки залишається загадкою, але з кожною новою виявленою подібною планетою додається ще більше запитань без відповідей. Ну, в принципі, як завжди. Така собі інтерпретація ефекту Даннінга-Крюгера. Але все-таки, що відомо про цю нову екзопланету? Згідно з дослідженням, опублікованим на сервері препринтів архів, астрономи виявили нову екзопланету, яка обертається навколо зорі помаранчевого карлика на відстані сімсот двадцять сім світлових років від нас. Нова планета отримала назву Тої триста тридцять два бі і являє собою кам'янистий світ із тонкою атмосферою, із водню і гелію. Екзопланета розташована так близько до своєї зорі, що робить повний оберт навколо неї всього за майже дев'ятнадцять земних годин. За розмірами Тої триста тридцять два бі у три цілих дві десятих рази більша за Землю і більше схожа в цьому плані на Нептун, який в свою чергу у три цілих вісім десятих разів більший за нашу планету. Науковці з'ясували, що маса Тої триста тридцять два бі у п'ятдесят сім разів більша за Землю, тоді як маса Нептуна лише в сімнадцять разів більша за масу нашої планети. Це дуже незвичайні характеристики для планети, схожої на Нептун. Але і це ще не все. Вчені вважають, що Тої триста тридцять два бі складається з величезного щільного залізного ядра, кам'янистої мантії і дуже тонкого шару атмосфери. Але маючи величезне ядро, ця планета повинна мати величезну атмосферу, таку як у Юпітера. Тобто розмір планети має бути набагато більшим. Також астрономи з'ясували, що нова екзопланета має густину вищу, ніж у заліза – дев'ять цілих шість десятих грамів на кубічний сантиметр. Це одна із найщільніших відомих планет, схожих на Нептун. Густина останнього становить одна ціла шість десятих грамів на кубічний сантиметр. Для порівняння густина нашої планети п'ять цілих п'ять десятих грамів на кубічний сантиметр. Це дійсно планета, що зовсім не відповідає теоріям. Виходить так, що ця планета має одразу кілька інтригуючих характеристик, які збивають з пантелику. Згідно з теоріями формування планет, у цього об'єкта, як уже було сказано вище, має бути набагато більша за розміром атмосфера і, відповідно, більший розмір, але цього немає. Вчені припустили, що існує кілька пояснень того, що тої триста тридцять два бі набагато менше, ніж має бути.
За словами авторів дослідження, атмосфера такої планети може бути втрачена через сильне випромінювання зорі, адже подібні розташовані близько до своїх зір планети регулярно зазнають сильного впливу. Але є одна проблемка. Настільки величезна атмосфера, якою має володіти Тої триста тридцять два бі, не могла зникнути тільки за рахунок випромінювання зорі. Можливо, планета перебувала в минулому далі від своєї зорі, а потім під час зміни орбіти перемістилася ближче, і внутрішні зміни планети призвели до втрати більшої частини атмосфери. Ще одна гіпотеза полягає в тому, що інша планета або ж величезний космічний камінь врізалися в Тої триста тридцять два бі, і це призвело до втрати частини її атмосфери. Також астрономи не відкидають того варіанту, що ця екзопланета взагалі ніколи не мала величезної атмосфери. Щоправда, це не узгоджується з сучасними теоріями формування планет такого типу. За словами вчених, подальші дослідження покажуть, чи хибні наявні теорії, чи просто отримано некоректні дані. Поки що обидва питання залишаються без відповіді. А ми будемо чекати. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!